Вітаю на нашому каналі. І сьогодні ми перемістимось у минуле, і я вам розкажу з того, як це все починалось, з чого виникла ідея розробки такої гри. Так, поїхали. Якось ми трьох зі своєю командою зібралися, і нам потрібно було придумати ідею для якогось невеличкого проєкту на предмет в університеті. Так. І ми не хотіли створювати щось звичайне, типу якогось просто сайту для бронювання квитків, чогось дуже банального і простого. Е, бо ну, це просто не цікаво. Ми подумали, що дуже класно буде створити якусь гру, можливо, далі її розвивати. І ми подумали, а чому б не взяти якісь прикольні ідеї і їх об'єднати. І з цього виявилось, що ми взяли Тетріс та платформер. І на екрані ви зараз бачите нашу першу, саму першу версію. Це навіть не повноцінна гра, а мінімально життєздатний проєкт. Так, ви бачите трьох ворогів і головного нашого принца. Це ще все було не зовсім у стилістиці. Всі модельки були просто вирізані картинок з інтернету. Так. Давайте запустимо. Не, не було жодної анімації, переходів, ніяких менюшок. Була просто, просто мінімальна гра. Так, зверху привид, який двигається від сторони до сторони, тобто від стінки до стінки. Так, бачите, він е, проходить скрізь блоки. Так, є один ворог на платформі зверху та один передо мною. Спавнимо блок. Дуже-дуже-дуже повільно падає. Так. Хотів вам дещо показати. Так, давайте ще раз. Як бачите, привида неможливо вбити. Це одна із механік. Так, вбиваємо. Бачите, блок можна далі рухати.
І можемо завершити рівень. При коли головний герой помирає, то рівень просто перезапускається. Можемо зараз спробую побудувати східці та добратись до того пірата наверху. Як ви бачите, у нас навіть не було реалізовано колізії блоків, тобто не можна було побудувати будь-яку вежу чи східці. Але, але воно здатне. Так. І ось такий невеличкий сьогодні був екскурс у минуле. Підписуйтесь на наші соціальні мережі: Instagram, Telegram, Twitter, Facebook. Дякую за увагу.